Нашій крові. Да? Сейчас Америка хитро выебанным путем якобы наражаясь на агресію Росії, а Росія не піде проти Америки, і прийдеться тепер вже Росії з Америкою переговарювати щодо цих територій, де ці залежі лежать. А ми опять по боку. Но саме интересно, тут тот случай, коли Трамп і рибку з'їсть, і на хуй сість. Чого? А потому що і якобы Путіна поставив на місце, попробуй рипнутися на мене, якщо я піду зараз на Луганську, Донецьку, Дніпропетровську область за цінними металами. А з другої сторони, договор є, є. 500 мільярдів дали, дали, а видобудемо на 17 трильйонів витащимо, ну не на 17 трильйонів, ну на десятку точно трильйонів доларів вигребуть усі метали. Как вам такой ход, а? Илон Маск, как вам такое? Ну, сука, не єврей, кукурузник. Мене друге вбило. Україна вже дала добро. Вова, ти чо, ёбу дався? Ти хто, блядь, такий вообще? Подкидыш ти кіровоградський. Якщо Конституція стоїть на паузі, то на паузі стоять всі норми Конституції. Відповідно, права наші, да, вони стоять на паузі. Я бачу по тому, як нас б'ють, як нас по асфальту тягають, як нас убиваєте ви, окрім російських ракет, ще й ви, сука, нас убиваєте своїми обмеженнями банківськими, фінансовими, економічними, податковими вірьовками на шию. По СІЗО нас кидаєте. Но там же ж є і другі норми. Про військовий стан, про конституційний лад, про владу, про відношення народу до влади. А яке може бути, блядь, відношення до влади, якщо стоїть на паузі Конституція? Тобі хто, сука, дав право наші земельні надра ворушить без нашого права? Де, сука, референдум, падла? Конституція на паузі. Да і щоб ми тобі ногу, сука, на кадик не поставили вместо паузи. Оце все, що я хотів сказати. А дальше думайте самі, рішайте самі. І скажіть, що цей кукурузник не єврей. Йому похуй на Україну. Він просто і рибку з'їв. І сейчас ще на бутылку сяде з удовольствием. Буде всім улыбаться, махать весело рукой. Вот вам и Трамп, дедушка Трамп.